Привіт, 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 привіт! Вітаю, моє сонечко, вітаю, моя булочка, вітаю, мій солоденький пиріжочок, мій круасанчик, сінабончик. Вітаю, вітаю, вітаю тебе, і тебе, і тебе, і тебе, і тебе, і тебе. І здається, щось пусть. Мої солоденькі, мої солоденькі, як ви розумієте, Шопотиха знов сидить, оце записує відео в гардеробній кімнаті. А чому в гардеробній кімнаті? А тому в гардеробній кімнаті, бо вона невеличка, маленька, і тут немає еха. Тут немає еха, тому що тут звукоізоляція така більш-менш підходяча. А я все ніяк, все ніяк, бачиш, не придбаю собі професійного мікрофона для того, щоб записувати класні А С М Р відео для тебе, А С М Р відео для тебе. Хочу собі мікрофон найкращий, найкращий, який б я могла підключати до макбуку і записувати такі, знаєш, сенситивні, сенситивні відео для тебе, для тебе, і для тебе, і для тебе, і для всіх вас, мої солоденькі. На жаль, на жаль, ехо воно дуже погано. Ехо дуже погано сказується на якості звуку, на якості відео. Це каже людина, яка на простенькій, на простенькій в комплекті, який був колись, колись зі старим айфоном. Ще, до речі, здається, десятий айфон і одинадцятий ще в комплекті були отакі підзарядні і отакі оці навушники, оці навушники, навушнички були. А потім жадоби перестали класти їх, понімаєте? Оце це обідко, оце не про те відео.
Але не про те річ, не про те відео, не про те річ,
У мене є кава, у мене є кавусечка з молочком безлактозним, безлактозним, безлактозним. Будеш, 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 я тебе пригощу, будеш, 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 ковточок. Я тебе пригощу, ковть, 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 ковть. Давай, сьорбай, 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 кавуся, кавуся, кавуся зі стевією, зі стевією, цукру немає, зі стевією і з безлактозним молоком. Коротше, користь, користь, суцільна користь, користь, суцільна користь, користь. Давай, сьорб, сьорб, сьорб. Сьорб, сьорб, сьорб. Сьорб, сьорб, сьорб. Давай, ковточечок кавусечки з безлактозним молочочком. Угу. До речі, цього разу якесь молоко несмачне купила. Не знаю чому. Не знаю чому, не знаю чому.
Помітив ти чи помітила ти, чи
А ще я не знаю, помітив, я відпало тут. У мене так синхронно, синхронно.
Ну і ладно, ну і ладно, ну і ладно. Сьогодні відео буде розпаковка, але розпаковка не чогось новенького, хоча можна сказати, що сумочка це в мене пральна машина сьогодні. Розпаковка на першому поверсі, аж сюди чутно. Коротше, розпаковка буде моєї такої сумочки. Я цю сумочку купила в магазині севен елевен на заправці. Що як ти знаєш, якщо ти солоденький дивишся моє, цей інший канал оглядово-влоговий. Я там робила влог, огляд моїх улюблених магазинів на заправках. Дуже класні заправки. І от там я придбала оцю сумочку No Name, але вона мені так сподобалася. Вона маленька і дуже зручна. Вона маленька і дуже зручна. Дуже маленька і дуже зручна. І я сюди вже поцепила всі ті побрякушки, які я показувала а, в довгій розпаковці. Оцю показувала в довгій розпаковці. І зараз я буду робити огляд розпаковку. А що ж у мене в цій сумочці? Сумка No Name. Тут просто написано такий надпиток. Іде аплікація, така силіконова аплікація. Написано Fashion, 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 fashion. І просто тут я нацепляла. Мені ще сподобалося, що нічого зайвого немає, але мені оці букви сподобалися. І як вони оформлення, тобто цей колір мені дуже до вподоби був. Мабуть, через це я і повелася. Мабуть, через це я і повелася. Як вона звучить? Тут іде три чи два, три відділення на зіперах, на зіперах. І носити її можна, бачиш, через плече. Тобто така проста. Вона, звісно, чоловіча, але я думаю, це унісекс. Мені подобається, бачиш, що зараз такі речі, немає такого поділу на речі а, чоловічі чи жіночі. І це дуже насправді здорово. Це дуже насправді здорово, тому що я вважаю, якщо річ зручна, яка різниця, яка різниця. А на мою думку, на мою думку, ви знаєте, взагалі мені здається, що люди, які створюють одяг і аксесуари для жінок, жінок просто ненавидять, тому що у чоловіків завжди все і зручніше, і функціональніше, і красивіше. От мені, до речі, більше подобається.
І одяг чоловічий, який створюється, він зручний. І наявність тут навіть карманів, оцих покетів, чи як їх там називають, гаманців, оце все, всього, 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 кишені, кишень, багато кишень, багато зіперів, туди можна все скласти, все, що тобі треба. А для жінок такого немає. Для жінок це просто суцільне страждання і лихо. Для жінок це просто суцільне страждання і лихо. Я трошки так хочу посулити камеру, щоб мені було зручно робити розпаковочку. Розпаковку не нової, просто своєї сумочки показати. А що в мене в маленькій сумці лежить, бо зазвичай Шопотиха любить великі сумки, Шопотиха любить великі сумки. Тому що великі сумки можна всього, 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 всього покласти. Але давай ще трошечки так кавусю вип'ємо. По-перше, щоб зробити кавусю, треба знов перевірити, чи не нападала туди собачі коси, собача шерстя. Як завжди, ті, хто мають котиків і песиків, мене розуміють. Ковть, ковть, ковть. Як його краще зробити? Та тут, бачите, ще ось такі прибамбаси, такі прибамбаси. Мені так подобається ця зірочка. Мені так подобається ця зірочка. Правда, тут уже щось повипадало з неї, якісь камінці повипадали вже з неї. Тому що я її декілька разів так губила. І оцей пес заціни, який пес статний. Який пес статний. Він такий, бачиш, у нього нашийничок і вроді, мабуть, цигарка чи цигара, ну щось таке. Хто мені там пише? Не хочу так дивитись. Так, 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 так. Ой, ой, ой. Ну, сподіваюсь, там нічого не відбилося. Коротше, така сумочка. І зараз почнемо розглядати в першому відділенні. Ой, треба було на початку, напевно, сумочку переглянути самі, щоб впевнитися, що там лежить те, що можна показувати. Це в мене антисептик лежить, спрей. Далі в мене лежить оця нюхалка для ноздрів, інгалятор, інгалятор, дуже корисний інгалятор на випадок задухи, соплів і взагалі всього, що таке вона. Я так на них підсіла ще з дві тисячі восьмого року. Угу. Дуже мені до вподоби. Дуже мені до вподоби. Так, далі, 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 далі. Для губів це в мене йде цераміди і гіалуронка. Ліпс ампул. Ну, коротше, ось така фігня, ну вона дуже незручна. Вона добре зволожує губи, добре зволожує шкіру на губах. Але вона дуже тут, бачиш, цей носик.
Дуже незручний, тому що коли раз видавиш його, воно потім все вилазить. Коротше, не продумано, не продумано якось так зробили. Взагалі не продумано. Це в мене прокладос. Це в мене далі. Це, оце дзеркальце я вже показувала. Це дзеркальце в Карпатах. Я його купляла в Карпатах. Ну, це така у нас перший відділ, перший відділ. А, все вийняла. Давай тепер другий подивимося. Давай. Що тут у нас? Що тут у нас? Масочка, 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 масочка. Масочка, масочка, масочка. Боже, вже пора викинути. Ні, вона чиста, але вона якась вже м'ята, м'ята, м'ята. Якась вже м'ята, м'ята. Добре, що в мене тут завжди поруч в цій кімнаті стоїть відерце, відерце а для сміття. Йдемо далі. Далі тут зачаївся шопер. Моя любима сумочка шопер. Це така авосічка, авосічка, як я кажу, безрозмірна. Вона ось такого розміру, наче невеличкого, наче невеличкого розміру, понімаєш? Але тут і стільки всього багато поміщається. Я частенько робила з нею. Що це, що це, що це, що це, що це, розпаковки. Та-та-та-та-та-та-та. Так, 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 так. Так, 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 тепер третій, третій відділ. Ой, в третьому відділі ще одна маска, але це, здається, така прилічна, її не треба викидати. Я її не буду викидати. Далі у мене йде там, що там у мене ще йде, що там у мене ще йде, що там. Ой, пстик. Гаманець. Гаманець. Майкл Корс. Гаманця я показувати не буду. Так, отак от всі три відділки. Оцієї сумочки я тобі показала, бачиш? Все. Пустенька, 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 пустенька. От. І оці прикраски. І оці прикраски я зараз хочу відсоєдинити. Відсоєдинити і показати тобі ближче. У цього пса мені так подобається цей пес. Пес, пес, пес. Цей Пес. Він досить важкий. Це чи кераміка, це не знаю. Але це не глина, це не оця, як її називають. Ну, що з глини там популярні теж прикраски роблять, але це не те. Це не з глини, це якась кераміка. Вон. Він цей пес, він важкенький, важкенький, важкенький. Угу. Ця зірочка блискуча, блискуча, блискуча. Послухай, як звучить ця зірочка. А тепер послухай, як песик, песик звучить. Песик в окулярах, песик в окулярах, песик в окулярах. Отакий песик, песик в окулярах, такий песик. От, і отака тут ще оця закрутка. Зараз оцей булавочка, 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 булавочка. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Булавочка, ромашечка, квіточка, ромашечка. І ще якийсь бантик, бантик. Я ніяк не куплю собі лабубу. Посумніваюся, я не знаю, якого я саме хочу. Я нічого поганого не бачу в лабубу, навпаки. Коли дивилася оці мультики промоушени, блін, я навіть ще більше закохалася. Мені здається, він такий милий. Мені здається, лабубушки, вони дуже милі, оці лабубята. І вже всі, вже всіх є те лабубу, а в мене немає через те, що я ну, постійно як не можу визначитися, я хочу до біленького, до розовенького, до сіренького замовляти декілька лабубу. Ну, я вважаю це якось дивно, особливо, ну, не знаю, якось дивно. Але я думаю, якщо два лабубу замовити, це начебто і непогано, тому що лабубушки, ну, щоб скучно не було. От, та не знаю, коротше, не знаю, як визначусь, як визначусь. Кажу, та, як поки ти визначишся, і мода на лабубу прийде. Ви знаєте, я не та людина, яка женеться за модою. У мене більше, як, знаєте, ці асоціації, коли ти щось таке кажуть, тренд, та, тренд на якийсь продукт. Я скажу так, що коли е, тренд на якийсь продукт, його навіть ти купляєш не тільки через те, що там мода, щоб бути як всі, ні, не відставати. Ні, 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 ні. Ти купляєш це як спогади про ту чи іншу епоху. Можливо, пам'ятаєш, булочка, а, синабончик, може, ти пам'ятаєш, колись була на Кришталеві оці прибори, і бабусі їх купляли, наприклад, ладья така для цукерок чи для салатів. Певного виходила, і всі їх купляли не через те, що гналися за модою, що казали, от а, Міля вже купила, Кіра вже купила, Света вже купила, а у тебе, Машенька, немає такого, що ти як не всі. Ні, це спогади про епоху, тому що потім приходить час, і ти пригадуєш, що твоя бабуся діставала ту салатницю кришталеву, хрусталь, хрусталь, чи діставала ту саме ті рюмочки, саме на те свято, і у тебе якось так на душі стає тепло від тих спогадів, коли збиралася вся родина, і ти, наприклад, посуд доставали, ставили саме, ну, він як підкреслював значимість цього дня. От, що не щодня їли з того кришталевого посуду, а тільки тоді, коли там свято якесь підходило. І це зберігало, знаєш, як традиції і гарний настрій.
І гарний графінчики, знаєш.
Потім, знаєш, графінчики під сітр. А вони були у вигляді рибок, рибок. Тобто був такий графінчик, там були сині-сині такі рибки. І ці сині рибки, навколо них були такі маленькі рюмочки, маленькі рюмочки, які також були у формі оцих ось рибок, тобто получалася така прям рибна родина. От. І зараз, якби я знайшла, якби я знайшла, хтось продавав би, я б не задумуючись придбала, тому що це, ну, теж якось, знаєш, має таку а, цінність спогадів. Потім якось в моду війшли, а, зараз вони, вони вже третій раз повертаються, знаєш, такі пластикові чокери чорні, що воно як мережева начебто зроблено, але з пластику, дешманського пластика, дешманська ниточка. Я пам'ятаю, коли там було нам скільки років, сімнадцять, вісімнадцять, ті чокери війшли в моду. Потім вони знов поверталися в дві тисячі п'ятнадцятому році, потім знов поверталися, оце не так давно, ці чокери.
І
Мати, мати їх там, знаєш, це скільки знов-таки не про тренд, а скільки про спогади тих часів, про той вайб, про той настрій, про атмосферу того часу, того часу. Так само якісь дрібнички, які а, начебто так на хвилі, на хвилі, і їх всі купляють. Я ж кажу, що це не скільки про те, щоб нав'язати там маркетинг, але ти можеш придбати якусь одну штучку, просто щоб зафіксувати, зафіксувати цей період, не те, що свого життя, а період цієї епохи.
І, так би мовити, в цю іграшку ще один ніготь відвалився покриття, поки з тобою балакала. І в цю іграшку або в цей предмет ти не те, що прив'язуєш, а вкладаєш всю ту не енергетику, а всю ту, так би мовити, якусь особливість моменту, моменту саме цього року, там саме цього місяця, чи щось таке. І, так би мовити, ну, нащо той хлам, да, от, нащо той хлам, хлам не хлам, але ми ж взагалі так створені, що ми любимо колекціонувати, наскільки, от кажуть, спогади тоді, а наскільки навіть спогади, а скільки ми коли придбаємо якийсь магнітик чи якусь річ, ми просто прив'язуємо оці моменти, ми просто прив'язуємо до тієї річі, да?
Ці оці оці ці ці.
І потім, коли ми так на неї передивляємося, ми згадуємо, а, в той день, той час я був там-то, або а, в цей рік відбувалися такі, такі, такі дії. От кажуть, що старі люди хлам зберігають, але ви знаєте, ну, є така проблема, як деменція, і люди з віком втрачають пам'ять, втрачають спогади, але що дивно, коли спостерігаєш за старенькими людьми, коли вони переглядають якісь для них, для вас не цінні, а для них якісь цінні речі. Але цінні речі ці знов-таки спогадами, вони пригадують все до таких дрібничок, до таких моментів, коли дивляться на ту якусь таку, знаєте, фотокартку, на ту відкритку, на той там якусь, не знаю, статуетку, яку їм подарували років п'ятдесят-шістдесят назад. І вони стільки можуть розповісти про це. І я ж кажу, я нічого поганого не бачу в цих лабубу і в цих всяких монстрах, в цих ляльках. Особливо, якщо людина вкладає просто буде цей лабубу навіть так стояти, якщо його можна зберегти. Зберегти. Хто знає, хто знає, якщо збережеться людство, якщо людство ще буде існувати протягом певного часу, хто знає, може та людина, вона буде, як знаєте, оці колекціонери антикваріату, історики. І з цим лабубу чи з тою іншою якоюсь дрібничкою буде мати асоціації певний час людини, тобто такий якийсь шмат і відрізок життя. Тому я кажу, нічого поганого, якщо людина щось колекціонує, їй це подобається, якщо то їй не в тягість, якщо ну, вона має змогу, да, там, перевозити все це з собою, і ці предмети їй не будуть якось там завдавати шкоди, якось там, знаєте, не думати про те, що це треба зберігати, тому що для деяких людей, деяким людям І не треба багато речей, тому що вони їх будуть обтяжувати. Якщо людина це не обтягує, то все нормально. Такий відосик, такий відосик. Поділилася думками, поділилася думками, поділилася думками, думками, поділилася думками, поділилася, розповіла тобі, що я про це думаю, що я про це думаю. Давай посьорбаємо ще трошечки кофійочку, я буду казати тобі, сонечко, моя булочка, мій пірожочок, мій синабончик, круасанчик, моя солодка цукерочка. Буду казати тобі до побачення. Угу. Буду казати тобі до побачення. Угу. Обов'язково, обов'язково, обов'язково чекаю тебе, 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 тебе і тебе, тебе в наступному відео на каналі Шустра АСМР розпаковочка. Яке це буде відео, я не знаю, не можу сказати. Якесь то буде, але сподіваюся, воно буде для тебе цікаве, тому що в мене канал, який чисто тут відео для відпочинку, для твого відпочинку, для відпочинку і розвантаження твоєї нервової системи, для відпочинку і розвантаження твоєї нервової системи. Я не гружу нічим таким серйозним, навпаки, даю змогу тобі відпочити і навіть підлікувати трошечки твоє ес те ве, твоє ес те ве, розпаковка, довгі відео, а довгі відео це про те, що тримати, фокусувати свою увагу на окремих таких, знаєш, речах, які будуть підкати, наприклад, дивись, дивись, тобі хусточку, якусь тобі покажу всю колекцію своїх банточків, та хусточку зафіксувався.
Зазвичай шустра час тримати.
На заколочку, на заколочку, на заколочку зафіксувався. Окулярчики. Окулярчики рожеві, під хусточку зафіксувався, да? Отакої. Раджу тобі взагалі відмовитися від перегляду коротеньких відосиків. Коротенькі відосики, не дивись TikTok, не дивись, а переходь дивитися довгі відео, довгі відео, а краще за все відео АСМР. До речі, Шопотиха дуже сильно відрізняється від інших АСМРістів. Шопотиха дуже сильно відрізняється, дуже сильно відрізняється від інших АСМРістів, тому що всі вони просто граються в АСМР, а Шопотиха Шопотихівна, це, знаєте, це природжений АСМР, тому що в житті також люблю дуже розмовляти шепотом по відео. Так от відшепотю, відшепотю, такое, такое. Тому заходь, заходь, обов'язково підпишись, натисни в цьому відео вподобаєчку, натисни, натисни вподобаєчку, щоб до тебе так гроші, щоб до тебе так вдача приходила, щоб до тебе все Найкраще так в житті приходила, як мені від тебе приходять вподобайки і підписки. Понятно? Отак от, отак от, отак от, як шепотиха сказала, так воно і стало, ти понімаєш, як пошепотіла, так воно все і зрозуміло. Да-да-да-да-да-да-да-да. Тому, тому, тому. І натисни дзвіночка, щоб не пропустити наступного відосика. Все, мої солоденькі, мої солоденькі смакулики, мої солоденькі смакулики, всіх цьом цьом цьом. Всіх цьом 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 цьом. На вас, щоб ніхто не злазив, бо ви в мене такі солоденькі. На вас, щоб ніхто не злазив, бо ви в мене такі солоденькі. На вас, на вас, на вас, щоб ніхто не зглазив, бо ви в мене такі солоденькі, такі солоденькі, такі солоденькі, такі. Все, мої хороші, до зустрічі в наступному відео.